Служба безпеки України викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза у Харківській області. Ними виявилися два брати, які перейшли на бік окупантів.
Служба безпеки по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза 5 жовтня.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат 23-річний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це вони отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного з них призначили водієм конвойної групи, іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби. Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора.
За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемну залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону.
Від початку жовтня цього року обидва злочинці почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі з села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.
Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М».
У четвер, 5 жовтня, російські війська вдарили по кафе в селі Гроза Куп'янського району Харківської області. На той момент там перебувало близько 60 осіб, які зібрались на поминальний обід. За останніми даними стало відомо вже про 55 загиблих. Наразі ДНК-експертизи тривають. Троє людей досі вважаються зниклими безвісти, тому кількість жертв може зрости. Цей удар став наймасштабнішим у Харківській області з початку повномасштабного вторгнення РФ до України. У повітряних силах припускають, що росіяни вдарили по селу Гроза із Воронезької області. Від початку повітряної тривоги до удару пройшло близько 10 хвилин.